Доброго дня, шановні! Сіла я писати пост про спротив навчанню, і вийшло такий довгий текст, що я вирішила зняти відео. Це відео буде досить довгим, але я буду намагатися зробити, ну, певні акценти, бо спротив навчанню дуже серйозна штука. Багато вчителів, ну, взагалі-то мій пост про коли ми відмовляємо учням в нашому навчальному центрі у навчанні, викликав дуже багато обговорень. Хтось з вчителів казав, що дійсно є такі обмеження, хтось почав з викладачів казати, що вчитель ніколи не може бути не вчителем. Ну і були замовлення щодо записати інформацію про спротив навчанню. Так от, коротким пост не вийшов, але я в цьому відео розповім, що воно відбувається і що то таке спротив навчанню. Ну, почну дуже здалеку. Уявіть собі маленьку дитину. Я думаю, що кожен з вас має або своїх дітей, або колись бачив, як дитина, коли навчилася, наприклад, ходити або рухатися, ви бачили, як та дитина досягає поставленої мети. Наприклад, дитина побачила якийсь яскравий м'ячик, і вона тягнеться за тим м'ячиком. От скажіть, будь ласка, ви можете її зупинити? Чи можете ви зупинити дитину навчатися повзти за тим м'ячиком? Або йти за тим м'ячиком? Ні. Бо кожен з нас, бо ми люди, влаштовані таким чином, що в нас нема ані хутра, ані кігтів, ані пазурів. Ми, нічого в нас нема, окрім нашого мозку. Мозок дуже складна структура, і це наша єдина перевага перед усіма іншими живими істотами у цьому <laughs> світі. Ми домінуюча популяція лише виключно тому, що в нас є мозок. І мозок – це така штукенція, яка пристосована до навчання, бо ми від народження нічого не вміємо. Ми не ходимо, ми не повзаємо, ми не вміємо співати, як пташки, які народжуються і вже дуже гарно співають. Ми так не вміємо. Ми не вміємо, як риби, плавати від народження. Ми від народження взагалі нічого, окрім як навчатися, не вміємо. Це єдина наша перевага. Ми всьому навчаємося. Але у ході еволюції наш мозок вже має такі штукенції, ну, так би нібито сказати, якісь там ну, пазли, які ми можемо заповнювати. Наш мозок пристосований до навчання мовам, наш мозок пристосований до навчання математиці, наш мозок пристосований до навчання письму. Тобто кожен з людей, кожен з людей може опановувати все це. Наш мозок так еволюційно е, зроблений. Тому, коли маля починає вчитися чомусь, всі ці штуки активізуються. Нам дійсно дуже цікаво. Нам цікаво той м'ячик, нам цікава та травинка, нам цікаво то дерево, нам цікаво, що взагалі навкруги відбувається, нам цікаво, хто оця жінка, яка нам посміхається. О, це наш, це, це моя мама, це треба зрозуміти, що це твоя мама. От, ну так, взагалі-то кажучи, посміхаємося ми всім людям. І кричимо ми на всіх людей від народження, бо ми розуміємо там десь всередині, що інші люди реагують на певні імпульси. Ми вибудовуємо маніпуляційні стосунки з іншими людьми. Ну, ми соціальні. Це мозок під це підлаштований. Тобто ми, якщо чогось хочемо, можемо робити це не виключно самі, а через інших людей. І це вже навіть малюки знають від народження. Ми до навчання природньо пристосовані. Кожна людина, вона вміє навчатися. Навіть люди, які мають ментальні проблеми, мають проблеми з розвитком, всі вони навчаються. Існує педагогіка для е, дітей з затримками в розвитку. Все це існує. Всі люди здатні навчатися. Я не беру патологічні ситуації, проте взагалі-то всі навчаються. Якби ви не навчалися, ви б мене наразі не слухали, ви б не читали мої пости, ви б не робили багато чого. Так от, перше, що треба розуміти, до навчання здатні всі люди, які мають здоровий мозок. А навіть якщо там є якісь проблеми, все одно ми навчаємося. Ми не лишаємося лежати о, там, в колисці, ми все одно щось робимо. Але краще ми навчаємося, коли навколо нас є інші люди, бо соціальність – це також наша перевага природня, яку ми використовуємо. Ну, так я дуже здалеку зайшла. Значить, ще раз, перше, людина природньо навчається завжди. Питання: чому, з ким, як? І коли дитина підростає, в неї збільшується мозок і збільшується його функціонал, і збільшується е, внутрішній світ людини, і збільшується, ну, взагалі значення навчання. Ми маємо навчатися більш складним речам. З збільшенням мозку ми маємо навчатися більш складним речам. Бо якщо ми того не робимо, ми знаємо, що є така штука, як відставання в розвитку. Так? Якщо мозок недовантажений, недовантажений тим, що людині необхідно і притаманно, і природньо, ми маємо людей, які мають затримки в розвитку. Є така штука, як педагогічна запущеність, є, ну, і вона взагалі складається не з того, що людина не має там здорового мозку, а з того, що е, інші люди з нею не займаються. Що таке займатися? <laughs> Кожен, кожна мама займається зі своєю дитиною. Питання як? Ну і все це складає другий фактор, на який я дуже-дуже-дуже на якому наполягаю. У нас у кожного є свій досвід. З одного боку, ми пристосовані до навчання, а з іншого боку, ми маємо певний досвід успішного навчання, неуспішного, людей навколо нас, думок, які викликаються всім цим оточенням. Тобто, наступний момент – це досвід, пов'язаний з навчанням. По-перше, це природне. По-друге, ми все одно маємо власний досвід навчання. І як він структурується і в що він там перетворюється, ну, ми бачимо різне. Я працюю з віком від п'ятого класу до одинадцятого, я викладаю математику. В нашому центрі ми всі викладачі працюють з п'ятого класу до одинадцятого. В мене питають досить часто, чому ви не берете менше? Бо в них мозок менший, <laughs> бо в них досвід інший. І коли я створювала свою авторську методику, я дивилася саме на ці аспекти, як працює наш мозок, що ми робимо з, з таким от даром від природи про те, що ми вміємо навчатися, ну і вибудовували своє бачення викладання. Далі йдемо. Тобто, перше навчання природне, друге, ми маємо досвід, і коли дитина в підлітковому віці приходить до вчителя, каже, я хочу там готуватися до З Н О, там, наприклад, з математики, то вчителеві дуже важливо врахувати, ну, хто перед нею сидить, да? Який досвід, що відбувається з дитиною. Тобто спротив навчанню у підлітка, наприклад, виникає з одних причин, у малої дитини з інших причин. Спротив навчанню – це щось сталося. І, скоріше за все, в досвіді дитини. Або в досвіді дорослої людини. Бо факторів, які впливають на, на цей спротив, на виникнення спротиву, на його щільність, на його там варіанти, ну, вибудову, структуру і так далі, їх бувають зовнішні, а бувають внутрішні. Зовнішні, я до зовнішніх завжди е, ну, роздивляюся серед зовнішніх, основний – це оточення. Тобто, з ким ця дитина живе, з ким ця людина живе, з ким вона спілкується, які це люди, які це речі, які це обставини, яка це ситуація. Тобто ми не існуємо е, у <laughs> у чорній дірі. Ми існуємо серед чогось і серед когось. Тобто до зовнішніх факторів відноситься оточення. Я завжди питаю про оточення. Тобто, якщо ваша дитина навчалася в школі, в якій не престижно бути розумною, то досвід, ми, ми на цьому фоні отримуємо досвід, що дитина думає, що на що мені та математика треба. У нас в класі жоден математики не вчить, ніхто нічого не робить, і я такий буду. Вона навчилася цьому, ваша дитина. Не рівняння розв'язувати, а вона навчилася чинити спротив навчанню математиці. Ну добре, це про оточення. Але внутрішнє також важливе. І другий момент спротиву, коли він виникає, це внутрішній. І для мене внутрішній – це завжди про з'ясування досвіду конкретної особи в конкретній галузі. Коли до мене приходять і кажуть, що ой, математика, вона така складна, там нічого не зрозуміло. З'ясовуєш внутрішня впевненість в тому, що це вивчити неможливо, сформувалася як досвід. Багато разів дитина робила щось, в неї не виходило, або вона отримувала негативне підкріплення своїм результатам, вона не досягала поставлених цілей і отримала такий досвід. Тобто, третій момент – спротив може виникати або з зовнішніх причин, або з внутрішніх. І вони завжди розглядаються в комплексі. Тобто, якщо дитина має негативний досвід навчання математиці, то вчителеві треба це з'ясувати і надати дитині інший досвід. І коли до вас приходить дитина, яка в математиці <laughs> завжди думала, що вона неспроможна, що вона гуманітарій, я завжди до цього так дуже ставлюся з посмішкою, бо людина-гуманітарій – це розумна людина, і математика, вона не суперечить нічому. Гуманітарність і математичність не суперечить мозку, бо я вже починала <laughs> цей свій виступ з того, що всі ми маємо можливість і маємо природньо обумовлену спроможність навчатися. А чому навчатися? З ким навчатися? Оце вже питання оточення і так далі, і так далі. От, тому ми маємо зовнішнє, ми маємо внутрішнє, і треба до цього ставитися з повагою. Окрім того, у підлітка вже є, окрім досвіду і окрім оточення, у підлітка є сформовані навички навчання. Що таке навички навчання? Чи вміє дитина працювати самостійно? Чи вміє дитина працювати з підручником? Чи навчилася вона тому до того, як зустрілася з цим вчителем?
Інколи вчителі думають, що всі діти вміють писати конспекти. Ні, це не так. Тому треба навчитися. Інколи вчителі думають, що читати підручник – це так легко, там все так зрозуміло написано. Ні. В інтернеті дуже багато відео з математики. Ви думаєте, всі розбираються по цим відео? Ні. Бо не всі діти вміють дивитися навчальне відео. Навчальне відео завжди дивиться більше, ніж там написано. Якщо ролик йде там п'ять хвилин, то витратьте, будь ласка, час не менше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби второпати, що там було. Наші діти не завжди тому навчені. Не всі діти мають навички навчання. Читати книжки, формулювати думки, висловлювати ті думки і все таке інше. Тому, якщо ви <laughs> побачили перед собою дитину, яка не має таких навичок, там буде спротив. Ну, звісно, там буде спротив. Якщо ви бачите дитину, в якої негативний досвід вивчення математики, там буде спротив. Так, там буде спротив. Якщо ви з'ясували, що в дитини оточення проти того, щоб вона навчалася, там буде спротив. Якщо в оточенні дитини про навчання математики мова йде, наприклад, у дитини депресія, дитина знаходиться в іншій країні, вона дуже хоче в Україну, вона дуже хоче додому, її психологічний стан буде вам <laughs> впливати на якість викладання математики. І ви не можете не враховувати цю ситуацію. Спротив може йти з будь-якої точки, але для викладача дуже важливо проаналізувати, з якої саме. Якщо дитина знаходиться в депресії, вона хоче в Україну і не хоче нічого, як би ви там не пригали зі своїми квадратними рівняннями, дитина буде сумувати. Їй потрібна не математика, їй потрібен психолог, їй потрібні там друзі, їй потрібно все, що завгодно, але не математика. І в цьому випадку відмовитися від цього дуже важливо. Дуже важливо чесно сказати, що цій дитині допомогти ви не можете. Для того є інші спеціалісти. Це чесно. Якщо ви бачите, що у дитини негативний досвід вивчення математики, ви можете спробувати їй надати інший досвід, щоб вона отримала інший досвід, більш позитивний з вами. Це, можливо, буде шанс. Але якщо у вас <laughs> терміни звужені, наприклад, до вас звертається людина, яка не вміє працювати самостійно, навички навчання не сформовані, а їй треба за два місяці підготуватися до ен ем те чи зе ен о, чи якого будь-якого іншого іспиту. Це нереально.
Кваліфікований викладач розуміє, що за два місяці підготувати дитину до здачі екзаменів нереально. І у випадку, коли ви професіонал, ви чесно про те кажете. Дивимося на сформованість навичок навчання, дивимося на досвід дитини, дивимося на зовнішні обставини і е, аналізуємо, звідки може бути спротив навчанню чинитися. І чи можете ви впливати на цю ситуацію, чи не можете. Чи краще чесно зізнатися, що то лежить поза, ну, межами вашої, ну, діяльності більш-менш успішно. Ну, ось таке в мене відео про спротив, воно досить довге. От, але мені здається, що після перегляду ви зможете для себе зрозуміти, звідки йде спротив, чи можете ви на це впливати, чи не можете ви на це впливати, і зробите свої висновки. Якщо це відео було корисним, будь ласочка, ставте лайки, поширюйте його, я буду дуже-дуже вдячна. Коментуйте, можливо, ваш досвід трохи інший, і ви бачили якісь <laughs> чарівні випадки або ситуації зі спротивом. Я, до речі, можу проводити аналіз саме якихось конкретних кейсів. Якщо у вас була така ситуація, в якій вам хотілося б розібратися, пишіть, будь ласка, або в особисті, або в коментарях, я прокоментую саме ваш кейс. Чому ця дитина не навчалася, або чому вона <laughs> не змогла реалізувати свої цілі, бо є різні моменти. У різному віці різний досвід, різна мотивація, різне оточення, і все це дає нам дуже таку багату картину, яку треба роздивлятися. І кожен викладач, кожен педагог до того, ну, має з повагою ставитися і вирішувати, як саме діяти в тій чи іншій ситуації. Ну і в навчальному центрі Олександра Руденка вже йде набір на наступний рік. Бронюйте місця на наступний рік, якщо вам цікаво спрацювати, співпрацювати саме з нами. І в Харкові будуть офлайн-групи. Онлайн нікуди не подівся, онлайн живий, і ми будемо працювати і в онлайні, а в Харкові офлайн теж буде. Бронюйте місця. Па-па!